Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Запорізький гауляйтер Кремля Євген Балицький явно переляканий ймовірним наступом Збройних сил України. У своїй заяві так званий очільник окупованої і анексованої Москвою частини Запорізької області України сказав, що має інформацію про ситуацію на лінії зіткнення і прогнозує, що контрнаступ Збройних сил України може розпочатися найближчими днями чи навіть годинами. Балицький ухвалив рішення про евакуацію мешканців населених пунктів на лінії зіткнення, пояснюючи це складною ситуацією. Приблизно так, до речі, діяли і представники влади окупованої росіянами Херсонщини напередодні українського контрнаступу. Тоді людей також вивозили з Херсона та інших населених пунктів, що їх потім звільнили українські збройні сили, пояснюючи це безпекою. Однак насправді херсонцям варто було боятися не українських визволителів, а кривавих російських окупантів. Під час окупації Херсону та його околиць росіяни влаштували справжній режим терору. А після того, як змушені були відійти на протилежний берег Дніпра, почали обстрілювати те саме місто, про безпеку якого так піклувалися і яке досі, згідно з Конституцією Росії, вважається обласним центром Російської Федерації. Це ще раз нагадує, що російська окупація пов'язана насамперед не стільки із бажанням отримати нових підданих російського президента Володимира Путіна, а нову територію, яку Путін збирається потім заселити громадянами Російської Федерації, приблизно за тим самим окупаційним сценарієм, який ми зараз спостерігаємо в окупованому Криму. Путін давно готувався до цієї війни, і про це засвідчив, зокрема, колишній президент Сполучених Штатів Білл Клінтон. Під час одного зі своїх виступів у Нью-Йорку колишній американський президент згадав про діалог з Путіним, тоді прем'єр-міністром Російської Федерації 2011 року. Путін сказав, що він не вважає себе пов'язаним тими угодами, які із українською державою підписав його попередник на посаді президента Російської Федерації Борис Єльцин. Клінтон говорить, що з того самого моменту він усвідомив, що війна України з Росією може відбутися в будь-який момент, тому що побачив, до якої міри російський очільник не поважає ані сам суверенітет України, ані міжнародні зобов'язання самої Росії. А від такої неповаги до війни буквально один крок. Зазначу, в принципі, що бажання інкорпорувати колишні радянські республіки до складу Російської Федерації з'явилося у Володимира Путіна зовсім не у 2011 році. Із цією політичною програмою Путін прийшов на посаду президента Російської Федерації, бо був, за його власним визнанням, відряджений на цю посаду Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Як про це Путін нагадав своїм товаришам по бандитській службі на першій же колегії Федеральної служби безпеки Російської Федерації за його участю в якості президента Росії. Необхідність виправити так звану помилку 1991 року, позбавити колишні радянські республіки Радянського Союзу, що проголосили свою незалежність суверенітету, залишалася важливою політичною метою Федеральної служби безпеки Російської Федерації практично відразу після розвалу Радянського Союзу. Однак у перші роки існування незалежної Російської Федерації ФСБ не мала такого впливу, щоб почати втілювати ці дії в життя, і лише підтримувала ті конфлікти, які вже були створені на території колишнього Радянського Союзу керівництвом СРСР на чолі з Михайлом Горбачовим. Маю на увазі конфлікт у Придністров'ї, Карабах та конфлікт Грузії з її бунтівними автономіями, Абхазією та Південною Осетією. А от можливість створювати нові конфлікти, можливість перейти до фази окупації колишніх радянських республік та розпочати війну із ними з'явилася тільки після того, як президентом Російської Федерації став Володимир Путін. І тоді, як бачимо, чекісти перестали соромитися. Тоді Путін міг буквально вголос сказати президенту Сполучених Штатів Біллу Клінтону, що він не збирається вшановувати будь-які міжнародні зобов'язання Російської Федерації. Це є абсолютно очевидним фактором, який визначив політику Росії на чолі з Путіним по відношенню до України. Звичайно, тут ще й свій фактор зіграло нерозуміння самою українською державою і суспільством небезпеки ймовірного конфлікту з Російською Федерацією. Однак варто усвідомити, що нерозуміння українцями Практичної невідворотності необхідності захищати свій суверенітет не означає, що Путін не думав про ліквідацію цього суверенітету. Спочатку політичними засобами за допомогою своєї маріонетки Віктора Януковича, а потім, коли усвідомив, що український народ готовий взяти контроль над країною у власні руки, вже ціною війни, яку ми зараз і переживаємо. Війну, яка є чітким підтвердженням того, що імперія не збирається складати зброю і що вона продовжує вважати всіх тих, хто бореться за свою свободу і свій суверенітет, своїми смертельними ворогами. Однак і самі вороги чубляться між собою, що стало очевидним після заяв очільника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, у яких він, не добираючи слів, скритиковував міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова у тому, що вони кинули Вагнер на призволяще. Пригожин навіть пообіцяв на знак протесту вивести підрозділи Вагнера з Бахмуту, де бандити вже з літа минулого року ведуть боротьбу за контроль над цим українським містом, що має стати черговим кроком для виходу на адміністративні кордони анексованої Російською Федерацією Донецької області. Однак спостерігачі вважають, що навряд чи президент Росії Володимир Путін, який контролює і російські збройні сили, і вагнерівців, дозволить своєму старому агентові Пригожину вивести вагнерівські сили з території Бахмуту і припинити боротьбу за це українське місто. Тим більше, що і сам Путін зацікавлений як в тому, щоб ця боротьба знесилювала українських військових, так і в тому, щоб якнаймога більше вагнерівців загинуло у цій війні і не було альтернативою для Збройних сил Російської Федерації та сил Федеральної служби безпеки Росії. Адже чекісти звикли позбуватися своїх агентів тоді, коли вони виконують найбільш важливі завдання, і це досить добре відомо по так званому псевдокодексу честі тих, у кого честі ніколи не було. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!